Ще жива, допоки розум і допоки сила, знайте те слово, вічне і земне. За часом час нам світ перестеляє.
Один випадок, який яскраво засвідчує багатство нашої мови. У купе вагона першого класу потяга Львів-Відень їхало четверо пасажирів-інтелектуалів: англієць, німець, італієць. Четвертим був відомий львівський юрист Богдан Косів. Розмова точилася різними темами. Нарешті заговорили про мову. Чия краща, багатша, досконаліша і якій бути провідною у світі. Звісно, кожен почав вихваляти свою рідну мову. Першим заговорив англієць.
Англія – країна великих завойовників і мореплавців, які поширили славу англійської мови, рознесли по всьому світу.
Ха-ха-ха, німецька мова – це мова двох великих імперій – Великонімеччини й Австрії, які займають більше половини Європи. Тут усміхнувся італієць і стиха промовив.
Панове, ви обидва не праві, бо італійська мова – це мова сонячної Італії, мова музики і кохання.
Богдан Косів довго думав і нарешті промовив.
Ви ж, по суті, нічого не сказали про багатство і можливості ваших мов. Чи могли б ви своїми мовами прочитати невеликий твір, в якому всі слова починалися на однакову літеру?
Ні. Ні, це неможливо.
Ні, це неможливо.
Ось вашими мовами це неможливо, а нашою зовсім просто. Назвіть букву.
Хай буде С.
Гаразд, вірш називається «Самотній сад». Сипле стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг, стиха стеляться сніжинки, сонно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій спить, стиха сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад. Стиха стеляться сніжинки, спить самотній сонний сад.
Геніально, неймовірно.
Потім усі замовкли, говорити вже не було потреби.
Отже, у кожного народу своя мова. Послухайте, як народ говорить про свою мову. Слово до слова складається мова.
Слово до слова, весела розмова.
Від теплого слова і лід розмерзає. Говори мало, слухай багато, думай ще більше. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клен у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну барвінкову, колискову на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Як ту мову міг забути, котрою учив, нам всі неньки говорити, ненька наша мила.
Берегти її плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, рідна мова у кожного із нас.
Отому плекайте, діти, рідненькою мову і учіться говорити своїм рідним словом.
Рідну мову я вивчаю, її люблю, не забуваю. Рідну мову буду знати, берегти і поважати.
Синів і дочок багатьох народів я зустрічала, які перетинали різкі морські кордони на подив. Багато бачили, багато знали. Я їх питала із щирої душі, яку ви любите найбільше мову? І всі відповіли, ту, що нею співала мати колискову.
Звуків дуже є багато, у природі все звучить, свище вітер, грім завзято, в темнім небі гуркотить, навесні співає птах, і струмочок жебонить, хміль гуде, дзвенить комашка, все по-своєму звучить.
Звуки всі пізнати можна, хоч багато в світі їх, розбере дитина кожна, де тривога, сум чи сміх, але звуки ці немовні, стукіт, грукіт, шелест, свист, хоч приблизно та умовно, ними скаже щось артист. Знайте всі, мої шановні, не забудьте, все бува, у людей є звуки мовні, що складаються у слова. Звуки зібрані у слово, ще в далеку давнину утворили рідну мову, українську чарівну.
Я син україненьки, українцем я зовуся, тою назвою горджуся, по українському звичаю в мене вдача щира і смілива, і відвага духа й тіла. Прибігає одного разу Василько до Михайлика і каже:
Пішли на двір, там такі класні соревнування.
Михайлик хотів виправити товариша, але побоявся, що той образиться, і не поправив.
Ходімо.
За кого ти будеш боліти?
Та за своїх буду вболівати.
Пацани, подождіть мене. Дивіться, який у мене класний цвіток для победителя.
Михайлик аж на обличчі змінився, але знову не захотів образити друзів.
Слухай, Васильку, а твої батьки у відрядженні?
Да, а що ти хотів?
Та хотів у твого батька попросити підручник, а коли вони повернуться?
Да на неділю.
Ти знаєш, я ніколи не міг придумати, де ти таку мову вчиш, чи курси якісь закінчив. Мені соромно, що мій друг не поважає своєї мови, калічить її. Задумайся, Васильку, в якій ти країні живеш.
Ну, двоєчник ти, Васильку, навчись говорити.
А ти сама як розмовляєш, двоєчник цвіток, де ти таких слів набралася?
Злий ти, піду до Михайлика.
Наталіко, зачекай, я ж не хотів тебе образити.
Кожна людина, яка поважає себе, країну, мову, не буде калічити своєї мови. Бо вихована людина говорить грамотно, красиво, навіть про найбуденніші речі.
Як хочеш, друже, шану всюди мати, навчися рідну мову шанувати. Вона твоє обличчя, твоя доля. На це була свята Господня воля, ще в давнину призначив її весь світ. Та скніла в неволі тьму століть, тепер вона розкута і сидить, чекає на нас підмоги, щоб звестись на ноги. У світі дитині не можна без слова, не можна без ласки і без доброти, не можна дитині прожити без мови, і без спілкування не можна зрости. Щоб в світі людиною справжньою стати, дитині потрібно турбота й тепло.
Їй треба щодня між людьми виростати, щоб все у дитини чудово було. Якщо виростає дитина з вовками, то так себе буде вовк вести. Ніколи поміж нами їй не зрости, ніколи людиною їй поміж нами. Українська мова промениста, доступна, лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля джерельна чиста, і тепла, наче мамина рука. Я вчуся нею розмовляти, пишу слова, читаю вірші, бо рідну мову треба знати. Вона чудова, ніжна і жива.
Вона дзвенить у срібному джерельці, у дивних квітах, у дзвінкій росі. Вона живе, співа в моєму серці. Її ми дуже любимо усі. Моя чарівна мова промениста. Вона у пісні й казочці звучить, найкраща в світі, рідна і барвиста. А як без неї на землі прожить? Нас, українців, українська мова, і найсвітліші, лагідні слова, і матуся ніжна, пісні колискова, як сонечко нас щедро зігріва.
Ми про мову хочем вам сьогодні співати, тож послухайте ви нас, наші мами й тата. Наш старенький добрий віз має четверо коліс, мерседесом замінили, щоб усі ми добре жили. У жупан колись вдягались, холодом не переймались, а тепер у жубах ми утікаєм від зими. Научатись на відмінно ми будем віднині, мамі й татові на радість, на славу країні. Ми частушки заспівали, щоби нам аплодували.
Мова рідна, річ корисна, барвінкова, срібна, чиста.
Є в нашій мові слова пречудові, гарні звертання, слова привітання. Треба їх добре нам пам'ятати і повсякденно у мові вживати. Доброго ранку і доброго дня. Не забувай говорити щодня, а як збираєшся спати лягати, не забувай на добраніч сказати.
Слово чарівне відкриє нам казку. Лиш сказати тепло й ніжно: будь ласка, прошу, і будьте здорові. Музика лине у кожному слові, ще й усміхнутись при цьому чарівно. Все як у казочці зміниться дивно, настрій поліпшиться, стане приємним, кожен до тебе всміхнеться взаємно.
Боже, Отче, милостивий, ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти, тою мовою ми можем величатись перед світом. Поміж мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Хоч би хто напастував нас, хоч би хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити. Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі. Дай діждати пошанівку рідного святого слава, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Тож, дітки, до гарного слова нам треба звикати, щоб мова була, як дзвінке джерело. Подумайте сім раз перед тим, як сказати, щоб слово ваше людям радість несло.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі твоїм ім'я твоє засяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. І у просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
На цьому наше свято закінчене. Дякуємо вам за увагу.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла Доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Як погляну на дорогу, та й нікуди не піду, бо немає більш ні в кого.